Привіт, це Анна Холодова і інвестиції для жінок людською мовою. Я хочу вам на прикладах пояснити такі поняття сьогодні, як бичий ринок та ведмежий ринок, що стосується акцій. Тож, з усім цим ви вже стикалися в житті. Повірте мені. Бичий ринок – це коли ціни ростуть. Ведмежий ринок – це коли ціни падають. Але представте собі за цим просто психологію ринку, звичайного ринку. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, були такі часи одного року був неврожай часнику. Тож, ви приходили на ринок, люди приходили на ринок, і з кожним днем ціни на часник росли. Тож, приходить рік, всі виходять на ринок, продавці розуміють, там сидять 50 бабусь, але в них є обмежена кількість того часнику. Вони поставили ціну по 10. Так? І з кожним днем вони бачать, що вроді як дуже добре беруть по 10. Наступного дня вони ставлять ціну 11. Бац, одна вже все розпродала, друга розпродала, вже менше бабусь на ринку. З кожним днем вони піднімають і піднімають ці ціни. В якийсь момент залишилось всього одна-дві. Дивляться, а більше часнику нема, і вони вже ставлять по 100. І вони продають за ці 100. Що бачать всі інші? Вау! Часник по 100 є, по 100. Це ж золота жила. В мене там 4 сотки, я зараз, ух, як я зароблю наступного року. Всі садять часник. Що відбувається наступного року? Ті самі 50 бабусь з часником. Думають, ну ні, ну по 100 це, давай по 50. Ну, щось в когось купили, але щось не дуже в них купляють, вони дивляться, ну 50 бабусь сидить з часником. Ну, а мені ж продавати треба. Я так раз і 40. О, в мене вже два купили по 40.
Супер! Наступного дня я така, раз і 40. Бабусі всі, о, щось в нас нічого не продається, ми теж по 40, по 40, по 40. Одна така, я за 30. Всі бігом, бац, і вона все розпродала по 30, а ті всі сидять і как би... Ой, ой, наступного дня воно вже по 20. Вже по 20, а в тої 18, а та торгується вже, ну, по 15 віддаю. Щось ні, не йде. А по 10 теж не йде. А тим, хто ще не викопав, вже якось викопувати, бензин подорожчав. І щось той часник за 10 вже якось і не цікаво зовсім в цьому році. І в половину він просто згнив на полі. Майже в нуль. Тож, коли йде ось такий попит, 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 і всі хочуть взяти, це бичий ринок. Воно росте до якогось моменту. Після цього починається ведмежий ринок. І воно падає. Це базар. Хто виграє? Власник піцерії, котрий заздалегідь домовився з отим фермером, каже, мені на наступний рік, будь ласочка, давай домовимося, по 15 я в тебе візьму 100 кіл. Фермер такий, окей, я посаджу трохи більше, цьому по 15 я точно вже продам. А що буде звишок, то звишок вже як ціна піде. Чи буде плюс, чи буде мінус. Але фермер розраховує, він знає скільки, наскільки в нього купують. Тож, про запобіжники на ринку, що використати, щоб це було більш безпечним на купівля тих акцій, коли купувати, коли продавати, як це робити, ми поговоримо ще пізніше. До побачення.